Відвідувачів в магазині більше, ніж книг, розповідає продавчиня однієї з книгарень Черкас пані Ірина. Каже, обирають літературу покупці без проблем, а оплатити її тисячою з єПідтримки може не кожен.
Це повинні, мені здається, в банках людям зразу повідомляти, що повинна бути у вас ця функція, якщо ви на телефон цю картку закачуєте. Або ж видавати пластикові картки.
Оскільки покупцям допомагають з налаштуванням карти, на касах утворюються черги, пояснює жінка. Черкащанин Олег обрав для себе художню літературу та книги із саморозвитку. Оплатити їх на касі, говорить, не зміг.
Якщо немає в телефоні NFC, ми не можемо розрахуватися. Сканувати можете? Ну, в общем, не виходить.
Звичайно, радіємо, що і люди почали більше читати, і більше до нас нових покупців приходить, які ще не були у нас ні разу. Молодь теж дуже часто приходить, купляє. Ну, а з другого боку, звичайно, ми втомляємося. Да. Якби людина просто підійшла до каси вже підготовлена, це одна справа. А якщо стоїш і кожному другому пояснюєш, як треба зробити, це, звичайно, дуже багато сил забирає.
Черкащанин Костянтин прийшов до книгарні забрати замовлення. Грошей з єПідтримки, каже, вистачило на 6 книг.
Я посмотрел.
Я подивився, що нашій сім'ї зараз найпотрібніше, і вирішив обрати книги, бо це перспектива на майбутнє. Я раніше їх не купував, а це з'явилась така можливість. Обрав юридичну літературу та книги про здоров'я. Затримки із замовленням були, але вони на сайті про це попереджали.
Із 20 грудня нових поставок книг не було, розповідає керуюча магазином Наталія Прокопчук. Зараз розпродають те, що залишилось із минулого року.
Через те, що у видавництв канікули зимові, у нас поставок зараз нема. Прохання усвідомлювати людям, покупцям, коли вони купують книжки, дивитися, яку вони мову обрали, чи совпадає, чи є така, чи нема. Тому що повернення по цій є підтримці дуже важко зробити.
А це вже інша черкаська книгарня. Тут асортимент поповнюють щоденно, але цього недостатньо, аби заповнити усі стелажі, розповідає продавець-консультант Володимир Саприкін. Каже, співпрацюють із 150 видавництвами.
Люди розкупають книжки швидше, ніж ми їх замовляємо. І затримки є і на пошті, і в видавництвах. Асортимент розмивається. Ціни зростають постійно. Видавництва теж підняли, і у нас піднялися за цього ціни, але не катастрофічно. На нові позиції, скажімо так, на половину з них в межах 5-7%.
Розрахуватися коштами із програми можна і в кінотеатрі. Із напоєм та попкорном на сеанс фільму у фоє чекає черкащанка Вікторія Степаненко. Каже, прийшла в будні, бо на вихідних тут багато людей. Свою тисячу сьогодні витрачає вперше.
Всі кажуть, якось зручно цим користуватися, так шанс такий появився, що 1000 роздають. Хотіла б ще якісь книги купити б собі для саморозвитку.
В кіно б ще раз сходити.
Нині придбати квитки можна на будь-який сеанс. Черг немає, розповідає директор кінотеатру Костянтин Чернецький. Каже, ажіотаж відбувається щороку в період новорічних свят.
З Різдва до Різдва у нас було дуже багато людей, тому що наклались одночасно і тисячі, які виплачувались по програмі «єПідтримка», і наклались одночасно свята, у людей був вільний час, і у нас було дуже багато людей, були справді черги. Ну, це більше тисячі людей за день. Працювали максимальним штатом, але ми ледве справлялися з тим, щоб обслужити клієнтів своїх.
Директор зазначив, за останній місяць удвічі збільшилась кількість безготівкового розрахунку, але скільки з них кошти з єПідтримки, сказати не можуть.
Для нас немає жодної різниці, чим людина розраховується, чи це її кошти, це або її тисяча, або її якась інша тисяча, або кишенькові гроші. Ну, тобто ми цього не знаємо і знати не можемо в принципі. Якщо порівнювати з минулим роком або з позаминулим роком, які ми 2 роки були збиткові взагалі кіно, то, звісно, там будуть дуже великі відсотки зростання. Але якщо взяти нормальні роки, 17, 18, 19, то ми десь на рівні такого гарного року.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.